Всім доброго дня! Сьогодні у нас коротенька рибалка після роботи, як завжди, чудовий день, сонячно. На пляжі нашого озера Басів Кут навіть хтось купається. І щоб людям не заважати, я попробую сісти навпроти. Тут є затоплені якісь споруди. Можливо, біля них буде якась рибка. До вечора маємо ще годинки 3-4. Тож побачимо зараз, що вийде. Буду ловити на фідер. Не знаю, як, правда, оце дерево нам не буде мішати. Ну, будемо щось пробувати. Що ж, закидаємося, в'яжемося вперед. Ось, зробив собі місце, положив там пару досочок. Забув вдома тапки, покажу, що маю з прикормки. Прикормочка в мене є ще з того разу згорені. Це перловка і паніровочні сухарі. Додаємо до неї фідер плотва пулемет. Він має бути чорний. Отак. І будемо пробувати замішувати. Так, попробуємо добратися до води, у нас не дуже виходить, там болота по коліна. Тож, Моршинська. <laughs> Пробуємо трошки отак, щоб лишній раз не йти. Замішаємося на моршинській воді. <laughs> Побачу, що з того вийде. Із наживок у нас та сама перловка, кольоровий опариш і черв'ячок. Замішалися на мінеральній воді. Зараз будемо пробувати, що у нас вийде з того. Хочу вам ще показати, у мене новий девайс. <laughs> На тій рибалці поламав, на цю треба замовити. Нові ачечі фірми Norfin. П'ята модель. Зараз перший раз буду дивитися на них у воду. <laughs> Сонячно, того без окулярів ніяк. Ну і пробуємо закормлювати. Поки без повідця. Дистанція десь 28 метрів, невеличка. Кормушка невеличка, 25 грам вес. Вага, правильно сказати, і пробуємо кидати. Хоп. І на стойку.
Прикормили пару кормушечок. Що ж, пробуємо. Маленький крючечок, 14 номер. Один опариш. Як завжди, щось у нас запуталось. <laughs> О, розпуталось. І пробуємо закинути з повідцем. Підтягуємо трошки. Все, чекаємо. Пройшло вже хвилин 15. Перезакинувся вже 4 рази. Поки нічого, попробуємо на білий опариш. Як завжди. Чекаємо, може хоч якась плоточка, щось якась невеличка риба, але підійде. Лящів, напевно, очікувати не варто. Але, можливо, якась густерка, підлящик, плотвичка. Щось до вечора і клюне. Ждем. Білий теж не робить. Пробуємо тандемчик. Білий і червоний.
Пробуємо ще так. Не буде так, будемо пробувати черв'ячка. Ну що, як співала колись одна група, моя попитка номер 5. Не хоче їсти опариша. Вже пройшло, напевно, хвилин 40 часу. Ні одного, ні два кольорові. Будемо пробувати черв'ячка. У нас є черв'ячок. Не хоче опариша, може захоче черв'ячка. Ось такий маленький. Якраз під хороший наш крючечок. Хоп. Хоп. Ще раз хоп. І ще раз хоп. Забиваємо кормушечку. Ну, і ждемо щось на хробака. Вечоріє ще пізніше. Квакають жаби, роздувся вітер. Покльовок нема. Нічого у нас не хоче клювати. А ще те, що на 300 метрів пляжу немає, принаймні я не бачу ні одного рибака. Щось мені це підказує, що вони знають краще. І того спокійно сплять вдома. Або приходять просто позагоряти на Басів Кут. Один я надумав тут щось зловити, але поки не виходить. Сумно. Вже годину, вже яку годину? Вже 2 години без покльовок. Тож спочатку інтервал був десь 3 хвилини. Потім хвилин 5. Тепер вже хвилин, напевно, до 15. Ніякого результату. Не опариша, не черв'яка. І їсти не хоче.
Що у нас? А знаєте що? Опариш у нас обсмоктаний. А чому? Чому ми не бачили ніякої покльовки? Да, опариш хтось смоктав. Можливо, якийсь карась. Попробую зараз трошки укоротити поводочок. Що ж, люди, нема нічого. Ні рибаків, ні риби. Чистий пляж, ні одного рибака. Покльовки я сьогодні так і не бачив, хоча опариші були чимось обсосані, хтось їх все-таки пробував. Переважно сидять зараз всі на річках, водойми ще під нерестовою забороною, багато де не можна ловити. Того, напевно, що вже чекаємо 10 червня зняття заборони. Після нересту, можливо, щось буде трошки вже і клювати. Після 10 червня, кому буде цікаво, дивіться, буде підводна зйомка. Я почав займатися підводною охотою в кінці того року. Тож будемо пробувати знімати щось під водою, кому буде цікаво, дивіться. А зараз ось такий пейзаж і ніяких риб.